Чому для мене, як для прем'єр-міністра, ці вибори важливі? Тому що протягом останніх вісімнадцяти місяців ми не набирали повноважень на уряд України, а віддавали ці повноваження. Ми віддавали ці повноваження на місця. От саме цим майбутнім депутатам і мерам міст, яких ви будете обирати через тиждень. І я розпочну про які повноваження. Ми вже щойно з вами проговорили про так звану бюджетну децентралізацію. Тобто маса фінансового ресурсу передана вниз. І ви повинні вимагати у місцевої влади звітності і прозорості використання цих коштів. Друге. Ми з Києва передали десятки функцій по реєстрації майна, реєстрації нерухомості, по спрощенню життя для громадян країни. Ви, напевно, бачите, по Україні ми їздимо і відкриваємо так звані центри надання адміністративних послуг, де людина не стоїть в черзі, де людина не платить хабарі, комп'ютера хабарі не беруть, де людина подає заявку, і та послуга, яка потрібна людині від держави, безпосередньо надається в тому місці, де ви проживаєте. Не треба нікуди далеко їздити. Віддавши ці повноваження, ще треба, щоб місцева влада їх взяла.